Чорний ворон як закряче, і душа моя заплаче, коли стане важко жити, коли люта туга надійде, то дівчина із Афін нехай мені заспіває, хай візьме мене за руку і до себе в табір приведе. Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Гей! Довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, поки ще далеко до зими. Юлік підспівує. Ми не будем жалкувати, що Афіни наша хата, і нехай хтось живе багатим, не будемо заздрити йому. А дівчина молодая, нехай мені заспіває, нехай вона затанцює, як гітару в руки я візьму.
І всі разом.
Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами вкриємось ми. Довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, поки ще далеко до зими. Кохані українці, я дуже хочу, ми дуже хочемо почути кожного із вас.
І разом.
Високих багато.
І тепер разом!
Юлік, тебе там нема? Ще! Довгою дорогою, Битою дорогою понесуть нас коні вороні, росами умиємось, травами вкриємось ми. Довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, поки ще далеко до зими. Дорогі українці, я дорога українська родина, громадо, а ви ще не хочете, що вам конець.
Дорога громада. Давай ще щось.
Ми вам бажаємо, щоб вас і в нас все було
Гаразд!
і в вас також. Високих трошки. Скільки б не співали, а прощати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Отче, ходіть. Зараз я за отцом.
Хай біда і горе омина ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай у всіх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Дякуємо! Дякуємо Греції, дякуємо Афінам, дякуємо отцям, які нас сюди запросили, дякуємо громаді в Афінах. Українці, ми непереможні, ми неперевершені. І дякую кожному з вас, хто прийшов сюди, хто допоміг нашій країні і нашим воїнам.
Нехай Господь вас усіх оберігає. Побачимось тепер в Україні, в переможній Україні. До нових зустрічей!
Ви знаєте, але ми не можемо завершити цей вечір без виконання гімну нашої держави. Бо це є той твір, та річ, яка характеризує кожного українця. Тому запрошую сюди українців з рукою на серці до виконання національного гімну України.
Отець Ігор, наш дорогий отець Ігор, давайте до нас, нехай тепер нас фотографують.
Отче, вас також чекаємо. І заодно і гімн заспіваю.